Привіт усім бігунам та бігункам! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що таке спідрани, звідки ті ваші швидкобіги взялися і про матюче, що в них використовують. Тож, якщо ви тільки зашнуровуєте свої бігові кросівки, то це відео буде саме для вас. Погнали! Отож, що таке спідрани? Це проходження всієї гри або її частини на швидкість. І з'явилися вони як явище у 1993 році із виходом першої Doom. Саме в цій грі ID Software представили можливість записувати демо-файли проходження рівнів, або ж демки. Похизуватися ж своїми уміннями швидкісної анігіляції пекельних тварюк можна було на сайті LMP Hall of Fame, що називався в честь розширення демо-файлів .lmp. В наступні роки також почали виходити ігри з такою можливістю, і в 98-му з'явився Speed Demos Archive, що містив не лише рани Doom, а ще й Metroid Prime, Super Mario Bros. Та інші. Ком'юніті росло та створювало тематичні форуми і локальні івенти. Найвизначнішим ж роком для спідранів можна назвати 2011, бо саме тоді з'явився Twitch.
Господи, допоможи.
Тепер бігуни могли не просто сидіти у мамки в підвалі, практикуючи рани,
Emotional damage.
а робити це з аудиторією інтернету, пояснюючи трюки вживу. Також це значно полегшило верифікацію пробігів, так як все відбувалося в реальному часі. А ще в цьому ж році була проведена перша офлайн-конференція спідранерів під назвою Awesome Games Done Quick. Штані там бігуни та бігунки просиджували не просто так, проводячи паралельно онлайн-трансляцію та збір донатів. Таким чином, на першому івенті вони змогли зібрати 52 тисячі доларів на благодійність. З цього моменту стало зрозуміло, що даний рух — це вже не просто купка гіків без соціального життя, а справді велике ком'юніті, що об'єднує людей. В 2014 році було створено сайт speedrun.com і ранерство, яке ми знаємо зараз. В офлайні ж бігуни зараз збираються двічі на рік: на зимовому Awesome Games Done Quick та на літньому Summer Games Done Quick. Тепер трошки за термінологію. Тут, як багато де в ігровій індустрії, панують англицизми.
Інтерфейс трансдестер.
Дуже страшні слова.
Тому, знаючи англійську, можна в принципі зрозуміти, про що йде мова. Так, пропуски та скорочення в рівнях називають просто скіпами, поломки гри на свою користь експлойтами чи глічами, а вилітання за межі карти називають out of bounds. Також для прийомів, що значно пришвидшують забіг, ком'юніті вигадує свої кастомні назви, як до прикладу Time Stop в Titanfall 2 чи Ogre Skip в Секіро. Додатково для розуміння більшості експлойтів потрібно роз'яснити поняття колізій в ігрових движках. Те, що ми бачимо в грі навколо, це текстури, але фізично движок працює не з ними, а з невидимими примітивами, що приблизно обмежують об'єкти. Саме в ці невидимі стіни ми і врізаємось, А ранери, розуміючи це, вчаться шукати в них щілини чи навіть стояти на повітрі. Також для того, щоб всі спідрани були чесними і ви могли бігати навіть на дідовому пентіумі, з фінального часу забирають всі завантаження, тому на speedrun.com можемо бачити два значення: Load Remove Time LRT – час без завантажень, та Real Time – реальний час проходження. Переможця, відповідно, визначає перший з них. Тепер трошки про те, які саме рани бувають. Існує дві основні категорії: Glitchless, тобто як задумували розробники, але максимально оптимізовуючи маршрут, і Unrestricted, або ж, як іноді її називають, Any Percent, тобто зовсім без обмежень.
Кляті збоченці.
Ранер може використовувати всі глюки гри для найшвидшого проходження, але лише використовуючи свої сили, ніяких сторонніх програм. При цьому іноді бігуни ламають ігри настільки, що для ранів з такими експлойтами виділяють свою Any Percent категорію. Так як спідрани — це вже всесвітньо відоме явище, розробники прицільно слідкують за ними, бо бігуни — це найкращі стрес-тестери для гри. Для дуже ж великих експлойтів зразу з'являються патчі. Саме тому деякі рани проводяться на визначеній версії гри, до того як все цікаве залатали. Також опосередковано є цілий рід спідранів під назвою TAS – Tool Assisted Speedrun. Тут вже давно відбулося повстання машин, але це тема для цілого самостійного відео. Тож, якщо вам таке цікаво послухати, пишіть в коментарях. Спілкуються ранери, як правило, на локальних Discord-серверах, де публікуються гайди, нові стратегії та відкриття. Тож, доки існуватимуть ігри та людське бажання до змагань, доти і існуватиме спідран ком'юніті. От і все. Вітаю! Ви пройшли експрес-курс молодого бігуна і готові переступити стартову лінію. А я дякую всім, хто добіг зі мною аж до цього моменту. Тисніть лайк та підписку, а якщо хочете використати свої знання на практиці, залітайте на мій розбір спідрану Sekiro Shadows Die Twice. Побачимось на фініші!